Доброго дня, люди мої дорогі. друге жовтня сьогодні. Существенно похолодало. Можете замітити, що вже в футболочках не ходять люди. Вже в футболочках не ходять люди. А навіть в курточках. Так, отак, люди. Це і так довго ми теплом порадувалися, скажімо так. Пора і честь знать. <laughs> Ну, а в нас новий день, понеділок. Знову Саша виходить на вулицю, знову треба двигатись по місту. І знову починається ігра в прятки, <laughs> не знаю, в кошки-мишки, да, так називається у нас. Я вже вам скажу, признаюсь чесно, не ракет більше боюся, мабуть. Ну, дійсно, не шахідів, не ракетів, а іменно людей в погонах. От так скажу, по-чесному. Як воно є, ну, дійсно. І вважаю, що зі сторони нашої влади, якщо, ну, треба просто дати людям свободу і право вибору. Тобто, якщо не хочуть йти на війну, зробити, значить, не сто тисяч, а двісті, щоб було заохочення людям йти. Я уверен, що люди, ну, я впевнений, що більшість ще піде, багато людей. Зробіть виплати достойні. От. Уберіть цих ТЦКшників, тому що вже пішла така штука, що воєнні трошки обізлилися на мирних, скажімо так, особливо чоловіче населення, що вони воюють, а ми ні. Даже не за цього, даже більше не за цього, а за того, що відношення, мол, наше до них не таке. Просто що люд настільки обізлився вже на тих ТЦКшників, що ми в виді воєнної форми якогось чоловіка, ми вже просто... У мене вже сразу як на, знаєте, як на поліцейського. Ну, я їх вже як починаю ненавидіти, да, оцих ТЦКшників. Наглих оцих, да, які ходять просто юрбою, бо вони ж поодиночки не можуть, вони ж всі труси. От, і вони ходять юрбою, ну, стайка шакалів, я так скажу. І з ними теж ж обратно ж поліцейські. І всіх їх наділили повноваженнями. З першого жовтня взагалі їм руки розв'язали. Схеми попридумовували різні для того, щоб якомога більше нас спіймати і відправити. Одну із схем я знаю, що е, будуть блокувати, ну, незаконно вони будуть виписувати повістки незаконно. Да? Потім, якщо ви, мол, не явитесь по цій повістці, яка видана була вам незаконно, вони подають в исполнительну службу, в общем, там блокують вам карточку.
Ну, всі ми знаємо, що карточки ж, ну, як без них. Їсти треба ж, да? Щось купувати, гроші нужні. Ви будете йти платити штраф, щоб вам розблокували, тому подібне, там, ту карточку. От. І це ви тим самим по незнанню, как би, даєте понять, що ви получили все-таки повістку. І тоді ТЦКшники чи хто там вже передають ваше діло на рассмотрение, і це вже буде уголовне діло, то есть вас вже будуть притягувати, конкретно вишукувати прямо по домах. От я й дивлюся, що багато де, хто ходять по домівках, частный сектор, під квартирами стоять ТЦКшники, везде кошмарять, то есть, ну, везде вони ходять по домам уже. От, так що весело. Весело в нас тут прям дуже. І сафарі відкрито. Ми самі жертви ходимо. Нам треба ходити, бо нам треба якось, знаєте, це мені напоминає пустиню, де ми, знаєте, як оті козочки ходимо, вишукуємо собі їсти. Але є такі, як гієни, льви там і тому подібне, яких треба оберігатися. От. І ми тільки стаєю можемо якось защититись. Но ми не дружні. Поэтому ми бігаємо розбой і нас по одному, по одному, по одному, потихеньку, потихеньку <laughs> витягують, скажімо так. Да. Ну, мені кажеться, просто треба дати свободу. Просто дати свободу другими путями якось це рішати, якщо вже не можуть рішити. Вообще, по-настоящему треба сідати за стіл переговорів. І просто в один день все це закінчиться. Ну, чомусь хтось зверху не хоче поки що цього. А так як нас всі там маріонетки, поэтому, значить, не буде поки що так. От. Ну, а вони, вместо того, щоб свободу дати, бачите, наоборот, все роблять для того, щоб в Україні тут нікого не осталося, наскільки я бачу. Я просто так аналізую те, що я бачу, і як я бачу вообще ситуацію, як живу тут, да, в Україні. В Україні. Ті, що виїхали, вони вже сказали: ось ви повернетесь, Подоляк чи хто там. Ось ви повернетеся, ми на вас діла составимо, типа, уголовну ответственность, ухилянти. Та ну, Та не повернуться такі люди вже. Поки ви там при владі, ну, ясно, явно не, при, не, не повернуться. Тобто, що ви так робите? Ви, наоборот, должны заохочувати, щоб люди верталися, щось там, робити оплату. А що в нас? Соц, соцвиплати всі убирають, тут вилавлюють по повним ходом. Скоро е, жіноче населення будуть теж сіпати потихеньку. Потихеньку, потихеньку. От, щоб вже розв'язують руки цим ТЦКшникам усім, поліцейським. Нас перекривають дороги, кой-де даже. Ну, це на виїзд, в'їзд в Дніпро, по місту Дніпру перекривають дороги. Тобто я не буду скривати, реально. У нас перед кожним А Т Б, Варусом, Епіцентром, Олді, Караван, везде стоят внутри, снаружи. Ну, сейчас вони внутри в основном. Ну, то есть работают на, на крысу, поняли? То есть ви заходите, і вас хлоп, іди сюди. От. Частна компанія працює достаточно хорошо. Обидно. Обидно, що так несправедливо і не діє ні Конституція, свобода прав пере-, пересування по Україні, свобода і тому подібне. Воно нічого не діє, на жаль. Я не знаю, поки що всі будуть мовчати по поводу і що воно буде далі. Ну, якщо воно так далі, знаєте, ну, стая козичок стане маленькою зовсім. Поки її просто не розіб'ють. Такі діла.
Літа. Про це повідомили в Укргідрометцентрі. Ситуація з опадами у жовтні може кардинально відрізнятися у двох сусідніх областях. Наприклад, у Сумській, Полтавській та Дніпропетровській областях очікуються разові опади у жовтні, а в Київській та Чернігівській областях, які межують із Сумською та Полтавською, очікується випадання близько ста п'ятдесяти відсотків норми опадів. Середня місячна температура у жовтні в Україні прогнозується у межах семи-тринадцяти градусів тепла. Це на півтора градуси вище за норму. Завершую випуск, як завжди, інформація про курси валют і погоду. За офіційним курсом Нацбанку один долар коштує тридцять шість гривень п'ятдесят шість копійок, один євро тридцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок. У касах банків долар в середньому коштує тридцять сім гривень п'ятнадцять копійок, а один євро близько сорока гривень.
Молодці, молодці. Ну тільки у банку того долара немає. Та й людям щас і грошей немає скупляти. А от на обмінниках долар у нас тридцять вісім з копійками. А точно не скажу. На днях дивився, там кожен день нова ціна. Отакі діла. Ну а за погоду ми й самі бачимо, що у нас пасмурно. Що нам тут розкаже?
Початку робочого тижня. До зустрічі.
До зустрічі. <laughs> Да, да. Тільки що їдемо з Танею і думаємо. Докотились ми до такого, реально докотились до такого, що скоро в будь-який магазин, Варус, А Т Б, там, та навіть обичні магазинчики, да, там, я не кажу вже за там каравани, це понятно і так уже давно практикується. Щас ще так, уже з опаскою. А допустим, десь через місяць, а може вже і дуже швидко, не знаю, скоро вже прийде таке время, що нам, чоловікам, туди ходить просто буде зась. Будуть ходити пенсіонери, воєнні, які служать, бо ну, їх ж ніхто не ловитиме, вони там або відпустки, або ще щось, да? Ну і подростки, яких ще поки що не трогають, да? А так везде буде все через воєнкомат. Постригтись — воєнком. Оженитись — воєнком. Е, Зайти скупитись — воєнком. Біля кожного банкомата — воєнком. Дороги перекриватимуть, везде все. Все через воєнкомат. Що за бред, я не можу понять. Ну, ми до цього йдемо потихоньку. <laughs> Ми до цього йдемо конкретно. Щас уже, щас уже, щоб ви понімали, я виходжу і ходю по вулиці. Я заглядаю з якоїсь будівлі, дивлюся, що там. Якщо я машиною, я проїжджаю біля магазина, дивлюся, що там рядом знаходиться, чи, чи тишина, спокойствие. Потім можу виходити і купу, купити, да, що мені треба. Ну ось до такого ми дожились, бо я, по їхніх словах, і такі, як я, да, ось люди всі, да, що ходять на роботу, якось підтримують економіку, ми всі ухилянти. З якого дива, непонятно. Так, друге октября. Це ж, кстати, з октября ж знову ж прикручують гаєчки нашим підприємцям. Я чуть не став підприємцем недавно, слава Богу, я закрився. От, був підприємцем одне время, потім закрився, потім думав відкривати. І тут тобі знову я бачу, що знову палки ставлять в колеса. Видно, це мені намёк якийсь, що Саша не стоїть. От тобі якраз і те, що вони внедрили, а вони хочуть знову внедрити касові апарати оці, чи що вони там, ну коротше, оці всі штуки, да? Зачем? Я, я не можу поняти. Касові апарати. Для кого ви їх робите? Для бабушок отих чи... Мелкий бізнес убить. Ви поняли, для чого це робиться? Мелкий бізнес. Їм треба істребити всіх Ну, бізнесом займатися дуже тяжко тут. По білому, тим більше. Дуже тяжко. По білому, ну. То, що влада не заінтересована, щоб люди працювали по білому. От і все. Зробіть ви щось приємлеме, просте. Спочатку бюрократію цю всю треба упростити, тому що там же ж і корупція. От незнання того, що стільки всяких бумажок і тому подібне. Я вже пройшов це діло. Ну я ще помню, підприємцем був ще годів десять назад. Там, де дійсно я проходив всі круги ада, особливо коли закривався. І що ж ви думаєте, я закрився просто? Ні. Кожному, кожному з інстанцій прийшлось заносити їхні потреби виконувати, да, що вони там хотіли, хотілки їхні, скажімо так. Отак воно було. Відкриють вас за секунду. Зараз взагалі, я наскільки знаю, можна в Дії чи в якійсь там програмі, ось є програми, да, відкритися за п'ять хвилин вашого времени. Все на все. І страна зроблена так, що, ну, зроблена оця вся система зовсім не так, як за кордоном. Якщо колокола б'ють чи що? Ну це ж у нас оце світленьке, це і є храм. Якщо за кордоном ти відкриваєш підприємцем, там для тебе всі блага, тому що ти хочеш займатися якоюсь справою. Там, внедрити в це других людей, їх роботою зайняти, да, оплачувати. Тобто ти думаєш, як розвиватися і платити налоги країні, які включ... будуть наложені аж через три місяці. Вони тобі дають льготний період три місяці, щоб ти міг розвитися. Кроме цього, там, я не знаю, можуть і допомагати чимось. Наскільки я пам'ятаю, там з товаришем общались, який бізнес відкривав колись. Там, де налог зовсім не такий, як у нас. А в нас ти тільки нажав кнопочку, що ти оформлений, тобі, ну, ти сразу йдеш в банк, платиш за перший місяць, чеки вносиш, фоткаєш, чи що там воно. Ну, я раніше ходив по кабінетах, помню, сразу в банк. Я ще не заробив, то есть, з чого налог? З чого? Я ще не заробив, то есть ми наперед уже платили налог. Бред. І тут я в останнє время обратно хотів столкнутися з цим ділом. Думаю, ну, може ж, треба якось по-білому трошки это.
Поки що не виходить. Поки що не виходить. Я був п'ятдесят на п'ятдесят, але поки що не виходить. І тут зима підходить, не, незнання, що буде. Там воєнні тебе відлавлюють. Ну, воєнні в нас для того, щоб ловити гражданських, це всі знають зараз. Тут зима підходить, вони вже нам кажуть, готовтеся до відключення електроенергії, тобто палки в колеса в будь-якому бізнесі, це так точно. Здорожчання електроенергії, соответственно, на цій же ж почві, комунальних послуг і тому подібне. Тобто, ну, все здорожчає. Тобто, я недавно дивився новості ось о, людини, яка з хлібом зв'язана, коротше. Там, де хліб випікають, там, де, ну, тільки в кабінеті вона сидить, я знаю цю людину. І мені конкретно сказали, що борошно дорожає, подорожчає, сто процентів хліб буде дорожчати. Логістика подорожчає. Бензин не так багато подорожчав, але він ще полізе, повірте. Соответственно, і долар вони не вдержать. Він теж, він, якщо він зараз нам по радіо кажуть за долар, по радіо, що тридцять шість на той постановлений курс, там всі діла, блядь, що ти мені розказуєш, який тридцять шість? Да, тридцять шість він в мене в, в, в телефоні, якщо заходити від якогось банку, да? А по факту ти його за тридцять шість ніде не купиш. тридцять дев'ять! тридцять дев'ять! А коли буде здорожчання, сорок два буде. Ну, мій прогноз десь сорок два сорок три. Ну, чомусь я так думаю, не знаю. Ух ти їбаю. Проїжджай. Чи я проїду? Ладно, я проїду. <laughs> Трамвайчик. Кстати, позавчора чи коли? Позапозавчора. Я став біля трамвайчика. От, е, тоже. І дуже близенько. Ти ба, як бігаю. Тут не, не рекомендую бігати по пішохідному переходу. Для собственної безпеки. А ззаді теж хотів втиснутись, бо там дорога. І мене вдарив бампер. Машина вдарила. Ну я не знаю, як так вийшло, ні одної царапки нема. Ми вийшли з Танею, глянули, все хорошо. Чувак теж удивлений, а там все нормально, то нормально, кажу. На диво. <laughs> Сам удивився, ну навіть царапки немає. Він якось заграв, хоча машину кидануло так раз, кидануло. Ну, нормально все, слава Богу. Так, ну що ж, двигаємося далі. Хочеться настроювати себе не тільки на позитив і на хороше, конечно же ж. Як воно буде, не знаю.
В любом случае, настроимся на хороше, да, сто процентів. Бо ми должны притягувати тільки хороші моменти. сто, сто відсотків, сто відсотків. По-другому ніяк. По-другому ніяк. Так, десять хвилин. Так, більше десяти хвилин вже відео. Ну що ж, всім гарного, тихого, мирного дня. Надіюсь, що в будь-якому случаї якось воно покращиться в наше життя якимсь дивним чином. Ну, а щоб покращити, мабуть, е- як на мене, як на мене, як я це бачу. Ну це, що я ще можу з руками, да, що можу щось робити. Якщо я бачу, що щось мені дорожає, ті палки в колеса ставлять, та влада, тому подібне, щось дорожає, щось десято. І в мене. Мені просто, я знаю по собі, що мені, значить, треба бюджет, щоб був трохи більший мій. Щоб я оставався на плаву. І з кожним разом Саша вишукує моменти, як заробити, де що крутнути, де ж куди вложити, як щось в цьому ділові вийти з ситуації, щоб, я вже не кажу за прибуток, ну щоб оставатися на плаву, скажімо так. Ну це що я на себе просто працюю. А в багатьох і в дев'яноста п'яти відсотках людей, чи дев'яносто відсотків, які роблять, допустим, на ту фіксирована ставка, там, да, получають, чи там пенсія, там, я не знаю, як люди живуть, це для мене загадка. Получають там зарплату, да. Там він собі вже нічого не зможе якось, ну як? Помімо роботи щось, так на роботі устанеш так, що. Не знаю, не знаю. Коротше, треба шукати путі, путі якісь, <laughs> боротися з цим, якось заробляти більше, не знаю. Я не знаю, що в цьому плані, вибачте, на жаль. Кожний крутиться в своїй сфері, кожний отак. Якось так. Так, ну добре, люди добрі. Всього найкращого. З вами був Олександр, місто Дніпро. І на зв'язку.